Приїхали, горіло, бачите, тут близько десяти автомобілів. Одні ліквідовували пожежу, інші обходили будинки, евакуйовували людей. Попередньо, те, що на зараз евакуйовано шістдесят громадян. Поки що інформації про травмованих і загиблих немає. Загиблих це точно. Ліквідувати було важко, тому що дуже щільно одні біля одних автомобілі. Також на багатьох стоїть газові установки, вони періодично спалахували. Пожежу вже ліквідовано.
Було дуже жорстко. Я думала, що нам конец. Я считала три, два, один. Сейчас, наверное, все. Резко, страшно. Все було світле, окна задрожали, все задрожало. Було таке почуття, наче дім піднявся отак от. Недавно був прильот на дванадцятому мікрорайоні, там е, загинули родичі мого чоловіка, сім'ї, двоє людей. І от буквально ми були похорони, і ми ще від того не то, що не відійшли, ще повірити те не встигли, і вже е, ось таке почули сьогодні.
Було чути вибух дуже сильний. Вся квартира, ми мешкаємо з дружиною. І є в нас Йорк маленький, дуже злякався з дружиною. От, все здригнулося, потужний вибух. От. Потім ми побачили, що е, горить полум'я і крики. По під'їздам, ну, між собою попереписувалися, всі відповіли, що все ок, всім страшно, але
Чув дуже сильний вибух. І у мене онук живе в тому домі. І я вискочив, ну, може, щось треба, помощь. То я прибіг минут через десять. Дим був, люди, машини. Це найсильніший той, що я чув у себе вдома.
Ну, на жаль, відбувся знову приліт шахеда. Приблизно десять автомобілів пошкоджено, було возгорання, чули вибухи. На місці працює Де Ес Ен Ес, також співробітники швидкої і поліція. Дуже багато вікон у будинках повилітало. Завтра буде зранку розгорнутий штаб по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
У двох будинках, так, багатоповерхівках.
Попередньо так, але буде проводитися обстеження, може від вибухової волни ще щось десь постраждало.